Так, оце протягом декількох днів потрібно продати оці 6 тракторів, тому майте на увазі, що діють суперціни. Є суперціна на ДТЗ 244, є суперціна на Хорст 404, класна ціна на ось такий Сінтай 244 з коробкою 4 плюс 1 і колеса 9,5 на 24 позаду і 6 на 16 спереду. Також супер ціна на ДТЗ 504 ККУ, бачите? На цей трактор супер ціна, кабінник, все є. Кентавр 24 з примусовою гідравлікою. І дуже-дуже треба продати ось цей Кентавр H504U. Знижка понад 500 баксів. Телефон ви знаєте: 098 949 90 90. Тільки давайте так. Хто реально хоче купити, сіли в машину, приїхали у Вишневе. Ми зі свого боку зібрали всі чохли, зробили класну ціну, продали вам трактора. Якщо просто покоментувати, поговорити, не цікаво, навіть не старайтесь. Є ціни на сайті MotostoreUA, на них дивіться і купуйте дуже довго, вирішуйте. А тут терміново продати потрібно 6 тракторів за 3 дні. Побачимо, чи це можливо. Телефон 098 949 90 90.